Всім привіт! Сьогодні на відеоогляді буде плед в такому ось гарному пакуванні. Тут текстильні шикарні ручки, сумка доволі таки важка, об'ємна, фірма Колоко. Сумка на змійці та двох застібочках. Це дуже зручно, адже коли одна пошкодиться, а таке буває, інша буде вам на запас. Плед у нас не звичайний, а велюр плюс овчинка. Ось такий велюрчик з одної сторони, з іншої сторони густа, біла, м'яка овчинка. Відкриваю вам секрет, що влітку найдешевше купувати такі вироби. Теплі, я маю на увазі, теплі ковдри, теплі пледи, теплі постілі, те, що вже на зиму, на холоди, воно найдешевше влітку. По-перше, воно найдешевше на закупці йде в нас. По-друге, із-за несезонності на нього знижка. Тому майте собі до уваги. Ось, наприклад, такий пледик буде коштувати зараз тисячу двісті п'ятдесят гривень. Як минулої зими він коштував під тисячу п'ятсот, десь так було. Ну, моделька лише була інша, а саме з овчинкою. Більше кольорів буде в мене на сторінці в Інстаграм чи в групі Вайбері. А цей пледик зараз я розстелю і покажу, як він виглядає в розстеленому вигляді. Якість тут супер. І більш вам детально за нього розкажу все. Розмір євро двісті на двісті тридцять.
Ось такий вигляд має пледик в розстеленому вигляді. У мене сірий колір, але два різних малюночки.
Ось такий один. І тут же поруч ось такий інший. Велюрчик плотний, м'який, дуже якісний. Після прання він не грубіє, а його можна прати в машинці. Не грубіє не лише велюр, а і ось ця сторона овчинна теж залишається м'якою. Я особисто вже не перший рік користуюсь такими пледиками овчин, плюс, овчина плюс велюр. Вони неймовірно м'якенькі, теплі. На холодний період це якраз те, що потрібно. Цей пледик зможе вас швидко зігріти, він добре зберігає, утримує в собі тепло. А ще можна декорувати ним, як ви бачите, тобто застеляти ваше ліжко, диван, кровать, будь-що. Також хочу вам наголосити на те, що зараз влітку ціна на такі вироби буде дешевшою, так як я говорила вам на початку відео. Тому що, по-перше, зараз це не сезон, це не сезонний товар вважається. По-друге, склади його продають набагато дешевше.
ніж це буде в холодний період. Тому зверніть увагу на такі пледики. Знаєте, це ж, в принципі, не ковбаса, що ви там собі поклали, і воно до Нового року зіпсується. Ні, це буде вас чекати, і е, коли настане холод, ви подумаєте, боже, як добре, що я купила це, чи купив за гарною ціною ще влітку. Кольори є, до речі, різні, і не лише такий, як ось в мене, я вам зараз показую. Більше кольорів є в мене на сторінці в Інстаграм чи в групі Вайбері. Тут ще на пледику є ось така рюшка, вона з овчинки. Розмір пледу двісті на двісті тридцять, це євророзмір. До речі, можна цей пледик крутити. Ось, наприклад, ця сторона може бути тут, або тут, або навпаки його ось так покласти, якщо вам дозволяє довжина і ширина.
Також ці дві тканинки є суцільними, вони не шиті, а це є одна суцільна нероздільна тканина.
Ось такий вигляд пледик має на овчинній стороні. Як ви бачите, він не простьобаний, тому що, як я говорила, це є одна суцільна тканина. Його не треба простьобувати, нема в цьому необхідності, адже, знаєте, бувають плед з двох половиночок, дві тканини ось так шиті, тоді, да, їх простьобують. Тут це немає потреби. Овчинка дуже м'яка, ніжна, і дивіться, яка вона приємна до тіла, густенька, тепла. Овчина є штучною, не натуральною. Зараз виробники вже використовують більш штучні матеріали, тому що вони є антиалергійними, тому що вони є легкими в догляді. По якості, по теплоті вони нічим не вступають натуральним матеріалам. Я маю на увазі, якщо це брати овчину. Пакування: подарункова сумка з ручкою на змійці. Ціна тисяча двісті п'ятдесят гривень за євророзмір. У мене котик облюбував вже цей пледик, я вам ледь його зняла, тому що вона завжди за нього заскакує і хоче лягти на нього. Він такий ніжний, м'який, а котики таке люблять.